Добрий день.
Бажаю здоров'я.
Чого ви бігаєте по дорозі? Це ж небезпечно.
Ну так акуратненько ми ходимо, щоб не бачите.
Ні, не акуратно, ви їдете, ви ходите по проїзній частині.
І не нарушали правила дорожнього руху.
Якби відмовили тормоза там, було б опять зараз у всіх новинах, що там збили військовослужбовця там і так далі. Для чого ви бігаєте? Ви ж наражаєте на безпеку і себе, і оточуючих.
Все сказав.
Да, я все сказав.
Все. Тепер, будь ласка, можна ваше посвідчення?
Ви хто?
Якщо представник поліції, можна,
Ви хто? Ви хто? Особа з автоматом мене питає посвідчення?
подійте он туди до представників поліції.
Ви хто? Ну, які у вас повноваження мені казати, куди під'їхати і що робити?
А, ну гаразд.
Гаразд. Щасливого вам дня тоді.
Ні-ні-ні-ні.
Да? Ні?
Доброго дня.
І вам добрий.
Да, прошу.
Кажу, чого по дорозі бігаєте? Наражаєте на небезпеку себе в першу чергу. І водіїв, які їздять по проїзній частині.
Дивіться, ми проводимо стабілізаційні дії, так.
Це що це таке? Чим передбачено ваші стабілізаційні дії? Тут що, якісь ДРГ?
Передбачено керівництвом Макарівського оперативного округу.
Чим? Так.
Так.
А де з ним можна ознайомитись? Це все входить, що бігати по проїзній частині потрібно, чи що? Ну, наражаючи на небезпеку себе в першу чергу і водіїв, які управляють транспортними засобами.
Ви з якою швидкістю їхали?
Да.
З дозволеної, ви хто, інспектор?
Водія ми перевіряли.
Так, гаразд.
Перевіряв.
Ну, звісно, може, перевіримо, що туди їхати.
Дійте в межах чинного законодавства. То, що ви зараз робите, це безпреділ. Ну, от чесно кажу. От чесно. От так, якщо взяти таку щиро сердечну руку на серце, ну, це безпреділ. Ну, які у вас повноваження зупиняти машину? Які? Бігати по дорозі.
Бігати по дорозі, зупиняти машини.
По проїзній частині, які у вас повноваження ходити? Ну ви ж наражаєте на небезпеку. Потім, не дай Боже, щось случиться. Будуть опять всі новини в інтернеті рясніти, що збили військовослужбовця, а які водії погані. Ну ви ж самі бігаєте, ну дивіться, ну, чим це передбачено?
Ну, якщо ви бачите, що проводяться стабілізаційні дії, так?
Ну хто дав вам повноваження?
Ви бачите, що стоять люди, і ви будете навмисно їхати, щоб їх збити.
Хто дав Може все случитися, це техніка. Відмовили тормоза, наприклад.
Ну, якби я був за кермом і у мене все би трапилося із гальмами, я би з'їхав на обочину.
Далі що? Людину не вернеш.
То я свою.
Хлопці, не займайтеся безпреділом, я вас прошу. Вам показати, де ухилянтів багато. Ну, наприклад, ресторан «Шум», весь виконком ірпінський, який краде все, що тільки можна, там гуляє.
Ми не ловимо ухилянтів, зрозумієте.
Туди вас привезти?
Зрозумійте, ми не ловимо ухилянтів.
Там? А що ви робите?
Мені ухилянти не потрібні. Ми проводимо дії в рамках передбачених положення.
Ну, от я зрозумів, вибачте, що я вас перебиваю. Щойно приходила особа якась там з повістками чи з чим, щось там цікавився. Я поцікавився, ви уповноважена особа наказом коменданта? Він, виявляється, не уповноважений. Які повноваження?
До нього він до нас відношення не має.
Все зрозуміло.
До нього.
Все поняв тоді, все добре, все гаразд.
Ми суто оглядаємо в межах безпеки.
Все, щасливого дня, бережіть себе.
Вам також.
До побачення.
До побачення.